Купив я собі комплект світлодіодних лампочок з AliExpress на ближнє світло та дальнє світло. Це у нас аж сім лампочки. Ось ми можемо бачити в порівнянні з галогеном, як вони виглядають. Вони мають вбудований кулер для охолодження. Ось тут ми можемо бачити, це у нас крильчатка всередині, там є кулер. А ці лампочки, ось ця лампочка в комплект, вона в описі йшла сто тридцять ват. Ну, але сто тридцять ват це для пари лампочок. Тобто одна лампочка має е, потужність шістдесят п'ять ват. А ця лампочка вісімсот ват. Тобто одна лампочка чотириста. Ого, подумав я, вирішив все-таки взяти її, проекспериментувати та побачити, чи дійсно вона буде брати у нас цих чотириста ват. Ну це ж, це ж якась містика, так? Давайте дивитись на тестах, скільки вона тягне. І першою на тест беремо галогенну лампочку. Ось так я щупом я підключив в режимі виміру е, ампер. І дивимось. Ця лампочка в нас споживає чотири ампера. чотири ампера це у нас приблизно п'ятдесят ват. Майже чотири ампера. Ну, у нас тут, у мене тут вимір в міліамперах. Другу лампочку. Друга лампочка нібито пара сто двадцять, сто тридцять ват, тобто одна лампочка шістдесят п'ять ват, і дивимося, наскільки вона споживає насправді. Майже один і два ампера. Це у нас виходить чотирнадцять ват. чотирнадцять ват замість шістдесяти п'яти. Уявляєте? Ну, можливо, коли заведеться е, кулер, вона буде споживати нас більше. Давайте трошечки потримаємо, зачекаємо, поки в нас нагріється сама лампочка і почне працювати кулер. Там, до речі, вона автоматично вираховує швидкість обертання кулера. Якщо дуже сильно нагрівається, кулер, е, крутиться набагато швидше. Це чути і по звуку, там вже потім такий звук серйозний, як турбіна літака. Завівся кулер, і ми бачимо один і три ампера. Тут роботу його не видно, на відео не покажу. Але можна послухати. Не дуже чути. Ну, в загальному один і три ампера. чотирнадцять ват. Ну, взагалі, навіть не близько. Ще одна лед лампочка, та яка нібито вісімсот ват, тобто одна лампочка чотириста ват. Дивимось.
один і дев'ять ампер. один і дев'ять ампер. Тобто це практично двадцять ватт. Ну от, серйозно. Як можна довіряти китайцям? Та чотирнадцять ватт, а ця двадцять ватт. Е, я думав, чесно кажучи, що е, ось ця лампочка буде світити краще. Думав її поставити в ближнє світло. А думав, що ця буде трошечки гірше світити. Ну, в цей ж нібито більше ватт. От. Фару я, в принципі, поставив трошечки навпаки. Ось цю лампочку поставив я в ближнє, а цю лампочку поставив в дальнє. По якості освітлення світять вони абсолютно однакові, що одна, що друга. Але я що вам хочу сказати. Ну реально, набагато крутіше лед лампочки світять, ніж галоген. Набагато яскравіше, набагато крутіше. І стоїть така лампочка всього п'ятсот з чимось гривень. Тобто за комплект, за два комплекта чотири лампочки я заплатив тисячу з копійками. Посилання в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Всім до зустрічі на моєму каналі.